Сьогодні хочу зняти відеоогляд про дитячі комбінезони, а саме показати більш детально комбінезон з пакунку малюка. І так, колір у нас більш приємний, він виглядає на камері сіреньким, але він з таким сіро-оливковим відтінком, і він дійсно дуже красивий, саме колір. На дотик він приємний, і це така тканина, яка не пропускає вологу. Мене просили показати розмір, я намагалася знайти, але так і не знайшла. Але я покажу вам, що тут написано. Написано від 0 до 12 місяців. Ось так. Я його вже прала. Сохне він досить довго і треба його вивертати, тому що ось ця тканина, яка всередині, вона досить довго висихає. Так, що мені подобається? Мені подобається, що тут дві блискавки і дуже широка ніжка. Я вам в порівняння далі покажу комбінезон, який я придбала на виписку, але зазначу, що він був незручний, я вам його покажу далі в відео. Покажу по розмірам. Розміра не написано, тому прикладу просто сантиметр для того, щоб ви розуміли, якого він розміру. Від плеча до ніжки він іде 60, десь 59 сантиметрів. Ось так. 59 сантиметрів. Це до ніжки. Якщо закрити ніжку, тому що коли малюк малий, тільки народився, тоді ми закриваємо цю ніжку. Ось так. Зазначте, тут вся ж частина, вона заповнена. Але показую в сантиметрах. Це 48 сантиметрів. Але зазначте, що десь сантиметрів 9-10 тут заповнена частиною цією, яку я склала. Далі показую. Дуже добре, що тут широка ніжка, тому що ви зможете щось одягти і спокійно його одягати. Ось тут відкривається на блискавках. Ось так ось. Бачите, вони повністю знімаються, можна дуже зручно його розкрити. Далі хочу показати ручки. Ручки йдуть такий манжет.
Досить широкі, але він закривається. Якщо вам треба закрити ручку, то ви ось так легенько її закриваєте, що теж дуже класно, мені здається. Наступне, що мені подобається в цьому комбінезоні, це те, що ось тут є дві кнопочки. Дві кнопочки. Вони досить якісні, досить легко, але надійно тримають, досить легко защібаються і досить добре тримаються. Тут в капюшоні йде резинка, і тому буде не задувати. Що теж, якщо на зиму, то буде зручно, особливо якщо ваш малюк буде лежати в колясці. Своє враження скажу, що мені цей комбінезон дійсно сподобався. І, як я вже зазначала, цей комбінезон з пакунку малюка. Так, розміри далі покажу, щоб ви знали. Ручка від плеча до манжетика десь 20 см. Ось тут під рукавами покажу 30 см. В принципі, я навіть не знаю, що ще треба заміряти, тому що немає розміру, щоб порівняти. Але я прикладу комбінезон 62-го розміру, щоб ви порівняли. Я так поверху прикладу. І він можна, ну от якщо буде закрита ніжка, то це буде десь 62 розмір, мені здається. Ось ви бачите, що він по розміру йде більш широкий, цей більш вузенький. Але десь ось оцей комбінезон біленький, це 62 розмір. І так, відкладаю комбінезон з baby box і розкажу про ось цей комбінезон. Якщо ви дивились моє відео про те, як я збиралась забирати з пологового свого хлопчика, то я купила заздалегідь цей комбінезон. Покажу вам фірму. Десь вона є. Ось фірма, і ви бачите, що це 62 розмір. Він теж досить довго сохне, якщо його прати. Він дуже класно виглядає. Я його вже прала декілька разів, ми його носили. Що тут незручно? Взагалі він виявився дуже великий. Коли я забирала малюка з пологового, то він просто поміщався, я не знаю, як ножки були пусті, ручки пусті, і я навіть ручки сюди не засовувала. Це дуже незручно. Якщо ви плануєте виписуватись взимку або восени, тоді беріть конверт, щоб ніжки були конвертиком. Ну, тому що ручки це взагалі нереально, ці маленькі ручки засовувати в рукава. Що незручно в цьому комбінезоні? Дуже вузенькі ніжки. Вони так виглядають більш широкими, але покажу всередині, що вони ну, дуже вузенькі. І коли ніжка маленька, то ось сюди вона навіть не заходить. І йому незручно. І ми перестали носити цей комбінезон, тому що виглядає класно, на фотографіях дуже мило, з цими вушками, ну все дуже, він і тепленький він, але незручний, і дуже вузенькі ручки. Ось також можна ручки висовувати, можна закривати ручки. Мені також не сподобалося, що цей комбінезон іде на одну ніжку відкривається. В попередньому ви бачили на дві ніжки, і це більш зручно. Так, і наступний комбінезон, який ми придбали на осінь, тобто на виріс, це жовтенький. Тут написано розмір 80-48, але я знаю, що в Україні такого розміру немає. Він іде дуже м'ягенький. Ніжка відкрита, тому що я планую, що вже будуть якесь взуття. Але це таки на теплу осінь, я б сказала. Відкриваються і знизу ніжки відкриваються. Так. Ось це по комбінезонам те, що є на зараз. Я планую ще купувати зимовий, на зимку зимовий комбінезон, але ще не обирала. Тому якщо у вас є якісь поради, що вибрати або яку фірму, то пишіть в коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайки.